Друзі, всім бажаю міцного здоров'я. Значить, сьогодні обговоримо трошки таку дискусійну тему, тему вощини. Значить, та відкриваю інтернет. Значить, тут почали гадити вже виробники вощини один на одного, там грязь льють, в общем-то. Дивлюся канал там «Бджільництво в Україні», там молодий парень займається херньою там повною. Ну, достає він там бочку вощини, дубовик там, именно, да, там, і, получи- і починає там херню молоть, там, ось там вощина, вона там, там воск той не такий там. Та, пацани, ну ви подивіться, в яких усм- умовах робить Кулаков вощину. Та в мене в свиней чистіше, ніж у, у нього в цеху. Показує там, е, катають е, вощину, стоїть там грязне відро, хтось у нього там срав, стяв, в общем-то. І оце називається вощину. Ну, просто ви або рекламуйте себе, або просто не займайтеся оцією херньою, не обливайте грязю один на одного те, що ви робите. <clears throat> Реклама строїться не на а, тому, що ви там свої результати, там і чиїсь вощини там починаєте топити. Кому треба, кожен пасічник перетопить собі і вибере для себе ту вощину, яка, яка вона йому зайде. <clears throat> Просто строїти собі бізнес на а, тому, що гадити на других, я вважаю, то це не бізнес, просто-напросто. Ну, хороша у дубовика вощина чи ні. Ну, ми користуємося цією вощиною, претензій немає. Є ролик, ми перетоплювали той віск, нормальний там віск. М, Є пацани там казали, там ми там перетопили, херня, там щось цей. Ну, хлопці, до цього теж треба теж правильно пере- підійти, там перетопити хорошу воду, хороший посуд, а, в чому ви топите. Якщо ви будете в нержавійки топити, там, м, все залежить від води, теж ви, емульсія там більша, менша. Ну просто-напросто. Я ж кажу, я сьогодні відкрив, я просто в шоці. Він там розказує, там, ну люди там, звісно, пишуть коментарі в захист там Жені Дубовика. Мені, я от Жені не маю нічого там, але я цією вощиною працюю і в цьому році збираємося гуртом, і хто бажає з хлопців теж обміняти цю вощину, щоб привести трошки здешевшити собі, як то кажуть, е, затрати. Вони приїдуть, хлопці, ми обміняємо. Ну просто зачем ви робите, то ви ту вощину, то ви біворд кричите гамно, то там ще, то медове місто ви кричите гамно, тільки у вас там, блін, а ви спеціалісти, там ультразвуком в жопі його очистили, і там усе у вас чіки-піки. Добровського теж вощина очищається, йде все у всьому світі. М, І бомбезна, але щось Добровський там не кричить на всю боярку, що там ось у мене сама лучша вощина і все. Кожному, яка зайде вощина, той нею користується.
А на сьогоднішній день, я ж кажу, просто ви, ви літе грязь, і це, це не реклама, це просто така херня ви. При тому, що в Україні всі знають, що йде війна, і ви один одного готові з'їсти. Виберіть кожен для себе свого виробника, працюйте з ним, здавайте йому віск, міняйте на вощину. <clears throat> Я думаю, все у вас буде нормально. Щось вам не понравилося, дзвоніть, виставляйте претензії виробнику, там, от мені там чи попало щось. Ну, я думаю, якби щоб усі нормально воно б все працювало. Але грязь лить, чи там дубовика погана, чи там бівордовська погана вощина, чи ще там. У всіх гамно, а у мене от ось класна, вона там цвіт не міняє. Ну, щоб ви понімали, навіть сам віск, колір міняє. Хто б що не розказував. Ви зараз кладете світло-жовтий забрусний віск, він у вас хай полеже два роки. Та він же у вас колір поміняє. Він же ж почне біліть усе. І ви розказуєте, що вощина, ні, ось вона должна бути жовта і вона не побіліє. Та якщо ви туди красителів нахерячили скільки, то вона зроду не побіліє, да. А натуральна вощина, вона дійсно вона береться таким білою помадкою, вона біліє, все. Я ж кажу, я нікого не захищаю, тому що в мене ось, бачите, в мене ж теж пасіка, ну, пасіка, прицепи стоять, все. І пасіка не п'ять і не десять вуликів. І одне діло, коли ти, коли були раніше такі виробники, коли ти поставив вощину, вона попливла. Да, це було. Ну, перетоплюєш, да, там віск там був, там не парафін був. Але там мерв'яного воску уліпили скільки, що вона просто пливе. Колись була попалася мені партія, ну, напевно, виробник був халтурну, ну це, це не дубовики були. Тоді ще дубовиків ніхто і не знав, що воно, що вони були, чи роблять вони вощину ту. Це було тут місцевого якогось виробництва там крутого. Ну, всі знають, що у, при Совєтському Союзі був практично, мабуть, один завод. Це був Гадяч, Клепов, там великий цех був, державне підприємство, там госзабезпечення і так далі. Але на сьогоднішній день, да, виробників багато, реклами хватає, кожен обирає своє, пробує, може купити. І зараз акція, в них дійсно зараз йдуть акції. В усіх виробників буквально йдуть по триста гривень, там триста, там дивлюся, там триста тридцять, там триста п'ятдесят у кого. Ну, але поскидали хлопці. Чого поскидали? Ну, по тій причині, що, по-перше, брали багато дешев, дешев, дешевший віск вони брали, мерву дешевшу вони трошки брали. Ну і плюс вони виробили. Затрати ж понесли, їм на сьогоднішній день треба трошки їх Людям і зарплату заплатити, і все. Але з першого жовтня, побачите, ціна вощини стрімко зросте. І зросте, ну, деякі виробники вже прогнозують ціну десь в районі чотириста п'ятдесят гривень. Так що вощина буде це як стратегічний запас. Давайте зараз подивимося такий фактор. <clears throat> Електроенергія подорожчала для виробників, подорожчала. В усіх виробників вощини все на електроенергії. Це розігрів воску, стерилізація воску, прокатка, ну все. Ви всі розумієте, всі це бачили у просторах інтернету, що мабуть, сонце трохи світить, що воно все <clears throat> подорожчало і подорожчало в хорошу сторону. Ну, воно в погану сторону, ну, але <laughs> кому виробникам енергетики в хорошу. Значить, податок. Податок на військовий збір. Всі знають, що зросте з півтора відсотка до п'яти відсотків зросте. Мінімалка теж вона ж трошки підросла була. Значить, пальне. Пальне. Пальне виросло, непогано виросло пальне. І це ще не гранична стадія. Ну і саме, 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 саме проблематичне це, навірно, блокаути зі світлом. Виключаються по всіх регіонах. Причини ми всі знаємо, чому воно виключається, ну, але виробникам потрібно працювати. А щоб виробити вощину, потрібно світло. І світло потрібно, щоб було сутками, а не по два часа в сутки. Так що жоден вам виробник не прокатає вощину, якщо в нього буде по два часа в сутки. Або він буде працювати на хороших генераторах, але це в свою чергу дуже підніме ціну на дану вощину, або її просто буде дефіцит. Так як колись був цей дефіцит, я пам'ятаю, я починав працювати помічником бджоляра в одному з колгоспів. Ну, це я ще в школу ходив, я вже працював помічником, це, мабуть, був сьомий чи восьмий клас, сьомий, мабуть. <clears throat> І в той час, якраз ну, такий розпад там Союзу, туди-сюди був дефіцит вощини. То рамку різа, лист вощини різали на тричі, давали в рої, щоб вони відтягували рої. В общем-то, ну, такий був дефіцит вощини. Я думаю, хто старше покоління, то із пасічників напише і підтвердить, що був такий дефіцит. При тому, що воску було. Я знаю, тоді в цьому колгоспі у пасічника там лежали такі бруси воску, все. Питання, чого не обмінюєш, а того, що положено це там на пасіку там сто, сто листів вощини, там, да, там, ото тобі більше тобі ніхто не дасть. Ну, таке було. Так може бути і на сьогоднішній день. Так що ви не нехтуйте тими правилами. Золотий запас завжди вощини повинен у вас лежати.
Я вважаю, що вощини потрібно на сезон вперед, щоб лежало. Тоді е, ви більш-менш можете щось понімати і розуміти в тому, що у вас є. Я завжди держу запас, у мене запас вощини. Мене вже колись гіркий опит навчив, що е, треба ставити, а в мене її немає. І коштів не було за що придбати в один час. І... Але це все тірялося, тірялося тоді. Меду менше викачалось і все. Ну, так що тепер е, я стараюся завжди вощини держати в запасі ще на один сезон. От у мене сезон закінчився, але в мене ще вощини є. У мене на, на слідуючий сезон у мене вощини хватає. Але я буду брати в цьому році все міняти на віск, тільки на вощину. За гроші віск продавати не буду. Так що оце така, хлопці, ситуація. По воску менше слухайте оцих обсиральників інтернетовських, ті, що там обсирають один одного, виробників і так далі. Я користуюсь вощиною Дубовик. До цього користувався і другими виробниками. Київською користувався. Ну, щоб сказати, що київська погана, теж вона чудова вощина. Ну, мені зайшла чомусь Дубовик. Так що оце така ситуація. Обов'язково ж підписуємося на канал, ставимо такий хороший лайк, щоб більше бачили. Вам це нічого не коштує підписатися на канал. Я від цього грошей не зароблю, але трошки більше побачить дане відео, <clears throat> значить, людей у Ютубі. Хлопці, значить, по тому, що було там попередній ролик, був по здачі воску обміну на вощину. Значить, все остається в силі поки що все. Значить, орієнтовно буде кінець вересня. Начало жовтня вже не буде. Тому що виробники теж розуміють це, що воно все буде дорожати. Поки що на, на кінець вересня. Я думаю, що це буде там число двадцять восьме тридцяте вересня. Орієнтуємося здачу. Значить, хлопці, з десятого числа, буквально по, по двадцяте записуємося. Хто скільки що бажає, щоб все, щоб після двадцятого числа вже ніхто записуватися не буде. З двадцятого по тридцяте в будь-який день буде оголошення, можуть приї-, прийдуть хлопці і поміняють віск. Так що тупимо. Ми, ми теж майже, нам ще днів на два, на три осталося дотопити. Я вам скажу, як бачите, пасіка вже скорочена. Ну так, видно? Та видно, да? Пасіка вже скорочена, всі там по одному корпусові стоять.
Платформу також видно, да? Це ми виставляємо так рамки, бачите, тут у нас одна розгружена платформа. Ми виставили, вони у нас тут підосушили, і там ні бджіл немає, ні міль, воно такими свічками ставимо потихеньку. Даю пізно вечором магазин викинув, чи корпус, вони його за час до сутінку, вони його смоктали, осушили, і все, на другий день нема тут ні ажіотажу, ніде нічого. В принципі, бджола спокійна. В цьому році дуже бджола спокійна, так що це таке. Так що записуємося на здачу, менше слухаємо оцієї фігні по неті. Значить, що по кліщу? Ну, у нас в цьому році, вроді би, з кліщом Бог милував, все нормально. Але ми боролися з весни, ціле літо ми з ним боролися. В принципі, <clears throat> нормально. Підгодовля, підгодівля. Ну, ще годувати не почали. Годувати почну першого вересня і роздаватиму по, по п'ять літрів. Розплоду ще багато. Дам, мабуть, разово по п'ять літрів усім через мусорний пакет, кому через кормушки. І потім зроблю ревізію. Бо є деякі сім'ї, звісно, піднабили. Де вони і з чого вони, бо це ми знімали магазини, то є такі сім'ї, що ще по магазину, а то й по півтора меду принесли. По пилку. Пилок я не збираю вже осінню, але два пилковловлювачі включені. Можу зараз піти вам показати, який, який пилок іде. Да, ну от, зараз подивимося. Видно, да? Це донний пилковловлювач у нас. Бачите, да? Не знаю, видно? Скільки несуть пилок. Пилок жовтенький, а це за два дня перенесений такий пилок. Ну, я думаю, що це, бачите, ось навіть з гречки є, попадає пилок з гречки. Я зараз вам розкажу, яка ситуація. Значить, у нас у цьому році одна з компаній посіяла сидерати. Сидерати посіяла на зиму туди-сюди, але воно засуха. І вони так поганенько посходили, де є влага, є рок, там зійшли непогано. І, значить, за що того, що йде пилок, якийсь мінімальна там кількість нектару, матки ще доволі непогано сіють. Можливо, я колись приїду на поле, вам покажу, яка, яка це осіння гречка там із сидератами. Ну, в принципі, воно прикольно. Все одно пилок іде. У мене товариш ще й собирає пилок донними. Ну, я не собираюся так, включив, знаєте, подивіться. Я орієнтуюсь просто, які рослини квітують, що виділяє.
Так що оце таке. А, по пилку ціна на пилок потрішки піднімається. На мед самі знаєте, що ціни немає. Значить, по ціну на воску. Е, віск, віск дорожає. І віск дорожає непогано дорожає. Він піднявся. З того, що він був сто п'ятдесят сто сімдесят гривень, на сьогоднішній день віск вже є і по двісті п'ятдесят гривень. А чому віск дорожає? А то, що воску менше. Меду викачали менше? Менше. Значить, і воску менше. І воску менше, ну, якщо на, кожен бджоляр знає. Викачали на п'ятдесят відсотків менше меду, значить, викачали, значить і воску вийде на п'ятдесят відсотків менше. Того, що забрусний віск, чим більше меду, тим більше забрусного воску. От, е, на весну може бути дефіцит воску. І ще ми знаємо, що віск іде на другій галузі, і він полюбе туди піде, його будуть туди брати. Того, що я розмовляю з волонтерами, кажуть, парафін є парафін, але віск довше горить, у воску немає цього ядючого неприємного запаху, воск хорошо пахне і так далі. Так що віск як ішов, так і йтиме. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. <clears throat> Ну і що, і одне, значить, навірно, ми наступний ролик, ролик знімемо, розіграємо пачечку вощини для наших підписників. Це буде пачка вощини «Дубовик». Так що слідкуйте за каналом і будуть умови акції чи розіграшу. І ми розіграємо дану вощину для тих, хто каже, що ця вощина не підходить. Ну, а кожен обирайте собі. Кожен має свою голову і кожен для себе вибирає, кому що потрібно. Все, всім дякую за перегляд, всім мирного неба, здоров'я, благополуччя і всього вам найкращого. Всім пока.